О, привіт! В мене найкрутіша зброя. На-на-на-на-на! Го! Ха-ха-ха, но в мене крутіше. На-на-на, о ні! О. Уи! Привіт, в мене ще крутіше, в мене золотий меч. На, на, получай. І о! Все, я переміг. У мене найкрутіший меч. О, ні, що це, Алекс? Ха, в мене діамантовий меч. На, получай. Ще не вмерла Україна. Ха, я, ні, ні. Все, я його побідив, в мене найкраща зброя. В тебе найкраща зброя, ти серйозно? <laughs> Хе-хе. Ні, в мене найкраща, а в тебе що, кам'яний, там, золотий, там якийсь кам'яний меч? Ні, зараз ти побачиш. Все, йди, мені треба щось сказати. Якщо ви думаєте, що діамантовий меч найкласніший, то пишіть в коментарях, що діамантовий меч найкращий. На, получай, на, на. О! А якщо ви думаєте, що це краса незеритовий меч сильніший, ніж діамантовий, золотий, кам'яний і просто рукою, то ставте лайк і підпишіться, будь ласка.